Хто вона, що ти з нею щовечора затримуєшся на роботі?
Я проєкт готую на тендер, тому й затримуюсь.
Знаю я твої проекти, що не вистачає сміливості сказати правду.
Яку правду? Дістала ти вже зі своїми ревнощами. Вітька, а ти що тут робиш?
Взагалі-то я диплом креслю. Олівці загострені тут забув.
Розкидаєш по всій квартирі. Теж мені архітектор. У архітектора повинен бути завжди порядок.
Угу.
А ти пригадай, як свій диплом робив. То шукав олівці по всьому гуртожитку. Чи то був привід заглядати в кімнати до інших дівчат?
Та ти сказилася! Все, я пішов спати. В гостьову кімнату.
От і добре.
Батьки, це у вас тепер нова традиція. Замість «привіт, коханий, привіт, кохана» скандал.
Віктору було 20 років, і він закінчував четвертий курс факультету архітектури. Хлопець добре вчився, але останній місяць через постійні сварки батьків він ніяк не міг зосередитися на дипломному проєкті. Переживаючи, що вони можуть розлучитися, Віктор шукав способу їх помирити. Тому, випадково натрапивши на мій блог в інтернеті, хлопець вирішив звернутися до бабусі по допомогу.
Мати просто замучила його зі своїми ревнощами. Вони сваряться майже щодня. А батько, він її не зраджує. Якби хотів, то міг би, бо він чоловік видний, при грошах, але ж він тільки про роботу думає, для нас старається.
Значить, словам матері ти не віриш. Тоді навіщо до мене прийшов?
Я не хочу, щоб вони розлучились. Якби моя дівчина мені таке влаштовувала, я від неї втік би давно. Мама ніби навмисно дратує його, ніби спеціально провокує, щоб він пішов.
Є у тебе їхня фотографія.
Я не брав з собою і в телефоні не маю. Це у нас мама сімейними хроніками займається. Може, у вас є якийсь чайок чи оберіг, ну, щоб мама заспокоїлась, вони з батьком помирились.
Поки я не знаю причини, не можу допомогти. Але бачу, хтось тобі і твоїй сім'ї бажає зла. Уважно придивляйся до людей, які тебе оточують, бо інакше у велику халепу можеш потрапити.
Дякую за попередження. Але для мене найголовніше, перш за все, батькам допомогти. А моє оточення мене влаштовує.
Слова бабусі розчарували Віктора, і він вирішив діяти самостійно. Щоб відволікти увагу батьків від з'ясування стосунків, він зібрався познайомити їх зі своєю дівчиною.
А давай сьогодні поїдемо до мене, я познайомлю тебе з батьками.
Ну, Віть, ми всього 2 місяці разом. Тобі не здається, що ще зарано для знайомства з батьками?
Ні. Я впевнений, що знайшов ту саму дівчину, своє справжнє кохання.
Ну, ти подумай, як це виглядатиме. Я щойно влаштувалася в компанію до твого батька менеджером. І що? Одразу закрутила з сином боса. А як зреагує твій батько?
Та все добре буде.
Ні, це у тебе буде все добре, а мене ніхто поважати не буде. Ну, послухай, у мене сьогодні буде перше відрядження.
Угу.
Дай мені час показати себе крутим співробітником. Ну, всього на тиждень. Ну, будь ласочка.
Ну, гаразд. Можливо, ти й права. Але за тиждень відмови я не прийму.
Згода, чесне слово.
Після побачення із Русланою Віктор у гарному настрої вертався додому.
Можна обережніше? Ленка?
Вибач, Вітька, я тебе не помітила. У мене тут доставка.
А ти що, кур'єром працюєш?
Ну, не всім же пощастило, як тобі золотою ложкою в роті народитись. Доброго дня, це кур'єр. У мене для вас замовлення.
Так ось у чому справа. А я все гадав, чим я тебе так дратую? А виявляється, банальна заздрість.
До речі, про те, чим дратуєш. Ти вже завершив креслення? Нам проект керівнику в наступну середу показувати. Я свою частину ще тиждень тому зробила.
А я тільки почав. Вдома проблема. Спробую встигнути, але...
Двічники теж наші клієнти. Можу зробити, якщо заплатиш.
Знаєш що? Пропоную свої послуги комусь іншому. А я кращий студент в групі. Бувай!
Був кращим, поки я не перевелась.
Віктора розізлили слова Олени, хоча він визнавав, що дівчина права. Щоб мати змогу спокійно працювати над дипломом, хлопець вирішив приготувати вечерю та провести разом час із батьками, аби помирити їх.
А, до речі, що за привід?
Та просто так. Давно не збиралися разом. Ну, а ще я хотів повідомити, що в мене є дівчина, і через тиждень я вас з нею познайомлю.
У вас все настільки серйозно?
Угу.
А як же твій диплом?
З дипломом все нормально. Майже зробив. Та й взагалі, ви ж самі одружилися майже після універу.
Так. Ми працювали разом над дипломним проектом. Так і закохалися.
Твоя мама на факультеті була сірою мишкою. Якби не її наполегливість, я б досі не одружився, любив погуляти. А так вона все життя за мною, як нитка за голкою. Якби не вона, не було б мене такої щасливої родини.
Угу. Он воно як. Сіра миша, то ти живеш зі мною з вдячності?
Вибач, синку, я прилягу, щось голова болить.
Знову надулася, як миша на крупу.
Тату, навіщо ти так?
А я нічого такого не сказав. Я все роблю для сім'ї. А вона собі щось вигадає і ображається.
Спроба помирити батьків виявилася невдалою, і Віктор вже й не знав, як йому діяти далі. Але наступні кілька днів минули без сварок, і хлопець міг нарешті продовжити працювати над дипломом.
Людок, а що у нас на сніданок?
Що хочете, їжа в холодильнику. Приготуйте собі щось. У мене немає часу.
Не зрозумів. А ти чому не приготуєш? І куди ти зібралась?
До ліцею на співбесіду вони шукають викладача з креслення.
Могла би зі мною спочатку порадитись. Чи тобі грошей не вистачає? Слухай, а давай я буду просто платити тобі зарплатню викладача, а ти будеш сидіти вдома.
Ти переоцінюєш свої гроші. Ну все, я побігла. Гарного дня.
Добре. Тепер я буду робити все, що мені заманеться, і не буду з тобою радитись.
Тату, не гарячкуй. Мама нам не прислуга і не зобов'язана постійно сидіти вдома.
Син, ти просто не розумієш. Вона хоче показати, що я їй не потрібен.
Тримай.
Того дня Віктор мав показати свою частину проєкту керівнику диплома, але зробив мало і тому отримав догану.
Навіщо ти влаштувала цей цирк, а? Я те зробила давно, все зробила давно, але Віктор не встигає за мною. Ніби навмисно хотіла керівника проти мене налаштувати.
Я справді переживаю, але не збираюсь тебе покривати. До того ж, моя пропозиція щодо платної послуги поки ще актуальна. Тільки думай швидше, поки тебе не викинули з курсу.
Ага, тримай кишеню ширше.
Потримай, будь ласка. Блін, це ж робочий. Що я на фірмі скажу? Тепер доведеться декілька місяців безкоштовно працювати, аби за нього розрахуватись.
Може, карма таки існує. Так тобі й треба.
Ввечері Віктор розраховував зустрітися із Русланою, яка повернулася із відрядження. Але дівчина в останній момент відмінила зустріч, бо пішла до ресторану із колегами. Віктор був засмучений, спробував відволіктися і зайнятися дипломним проєктом, але ніяк не міг зосередитися.
Ой, Віть, сідай вечеряти. Заодно відсвяткуємо, що мене взяли на роботу.
Вітаю. А що, тата не чекаємо?
Ой, я не знаю, коли він буде. До речі, в ліцеї є місце асистента викладача. Якщо хочеш, допоможу влаштуватися. Тільки спочатку здай диплом.
Краще помирися з батьком, бо тільки це мені життя псує.
Я не винна, це він.
О, почув слово "винний", значить, розмова про мене. Далі, док?
Тато, сідай з нами вечеряти.
А що, хтось вечерю приготував? А я навіть і не сподівався. Синку, ти хочеш їсти? Я й на тебе нормальної їжі взяв.
Що ти забув, що тобі пити не можна? Чи ти хочеш в лікарню зі своєю печінкою? Давай, ходи по ресторанам.
І ходитиму. Там хоч можна поїсти нормальної їжі, а не давитися цією дієтичною гідотою, яку ти готуєш.
А ти не хвилюйся. Я більше не готуватиму.
Мамо, саме це я тебе і просив припинити робити. Ви одне одного варті. Дістали.
Чергова сварка батьків остаточно вибила хлопця із колії. Він зрозумів, що у такій обстановці самостійно не зможе впоратися із дипломною роботою, тож вирішив попросити допомоги у Олени.
Ну, всього-навсього 10 тисяч гривень, і я вирішу твою проблему. До того ж, віддам борг фірмі за телефон.
Грошей у мене немає, але мені на день народження подарували телефон. Ось, візьми. Ти і роботу не втратиш, і нічого не будеш винна своїй фірмі.
Домовились. Тоді до зв'язку.
Знаєш, ти справді краще в групі. Якщо хочеш, можу допомогти влаштуватися на іншу роботу. Мені мама запропонувала піти асистентом викладача в ліцей, але мені здається, ти краще підходиш.
Дякую, я подумаю. Бувай.
Віктор не хотів вертатися додому і вирішив зустрітися із Русланою, але дівчина знову не відповідала на його дзвінки. Віктор застав чергову сварку батьків.
Чемодан вона мені зібрала. Нікуди я не піду зі свого дому.
Іди до своєї коханки.
Немає в мене ніякої коханки.
Немає. А це тоді що?
Звідки це в тебе? Так, це наш менеджер. Ми в ресторані святкували день народження колеги, але того, що на фото, я не пам'ятаю. Так, я був випивши, але між нами точно нічого не було.
Та, з якою в тебе точно нічого не було, сьогодні приходила сюди і просила, щоб я не заважала вашому щастю. Я не можу тебе більше бачити.
Що за маячня? І взагалі, чому я маю виправдовуватись за те, чого не робив?
Тато, куди ти підеш?
Не переймайся, я в готелі переночую, а вона про це ще пошкодує.
Побачивши на фотографії свою дівчину Руслану в обіймах батька, Віктор не міг повірити очам. Наступного ранку хлопець приїхав до бабусі.
Праві ви були, баблюб. Потрапив я в халепу. Моя дівчина зрадила мене з моїм же батьком.
Не журися за неї, дитину. Ти свою долю ще зустрінеш.
І про батьків ви все правильно говорили. Дарма я намагався їх помирити. Я тепер розумію, мамо.
Але я досі не можу повірити, як батько міг так вчинити. Ось їх фотографія. Можливо, вже запізно, але я хочу знати напевне, була зрада чи ні.
Ці люди були суджені одне одному, але стосунки мали непрості. І зараз знову щось заважає їм порозумітися. Покажи мені, що в тебе гостре в рюкзаку лежить.
Гостре, тільки олівець для креслення, вони у мене повсюди валяються.
Не можна загострені олівці розкидати в хаті. Це погана прикмета, бо люди в такому домі стають запальними, довго пам'ятають образи і не готові пробачати.
Хочете сказати, що це я винен, що батько зрадив маму?
Помовч. Зради ніякої не було. Хоча в молодості твій батько не був вірним, але і твоя мати тоді погано вчинила. Минуле, про яке вона хотіла забути, тепер повернулося в її життя і руйнує вашу родину.
Яке минуле?
Ти скоро сам про все дізнаєшся. Але якщо хочеш, щоб у твоїх батьків був шанс вислухати одне одного і залишитися разом, збери всі олівці і поклади їх в одне місце у шухляду. І слова на примирення скажи, як і зірка із зіркою не сваряться, так і рідні примиряються.
Дякую. Якщо це допоможе, я зроблю.
Від нас Віктор вирішив поїхати до батькової фірми, де працювала Руслана, щоб поговорити. Він хотів переконатися, що бабуся права, і дівчина йому не зраджувала.
Вітя, у мене тільки 5 хвилин. У тебе щось термінове?
Вчора батьки знову посварились, і батько пішов з дому.
Ну, співчуваю. А я тут до чого?
Ну, про це я хотів з тобою поговорити. Хтось надіслав матері на телефон фото батька, який цілується з тобою, Русь. Ти це можеш якось пояснити?
Немає чого пояснювати. Ти дорослий хлопчик, я думаю, ти сам все розумієш. Ну, а що ти хотів? Мені потрібен чоловік забезпечений, незалежний, а не студент, який живе за рахунок батьків.
Чекай, а навіщо ти тоді зі мною зустрічалась?
Ну, ти симпатичний. Але сталося, як сталося, я зустріла чоловіка своєї мрії, а між нами з тобою все скінчено. Прощавай.
Після розмови із Русланою Віктор не сумнівався, що бабуся помилилася. Він почувався пригніченим і не знав, що йому тепер робити, коли раптом подзвонила Олена і попросила терміново зустрітися.
Я закінчила диплом і вирішила, що хочу змінити роботу і готова прийняти твою пропозицію.
Лен, вибач, але зараз неслушний момент.
Але ж я попросила розрахунок на фірмі, телефон їм віддала. Я ж думала, ти серйозно. Розумієш, що я на вулиці можу опинитися, якщо мені не буде чим заплатити за квартиру. Да ти мене просто підставив.
Вибач, ти права. Ходім поговоримо з мамою. Мам, привіт. Знайомся, це Лена, моя одногрупниця. Слухай, їй дуже потрібна робота. Допоможи їй, будь ласка, візьми її до себе асистенткою.
Добрий день.
Добрий день. А вашу маму часом не Зоя звуть?
Так, Зоя Оленич. Але звали вона померла півроку тому.
Ви дуже схожі на свою маму. Вітя, познайомся, це твоя сестра.
Що?
Ага, яку покинув твій батько. А твоя матір дала моїй вагітній мамі гроші, щоб ми зникли з вашого ситого життя.
Вона була коханка, а я дружина, і теж носила дитя під серцем. Вітя, я боялася, що твій батько покине мене, і тому нічого не розказала про нашу розмову і відкупилася від Зої.
Ви знаєте, як це рости без батька, коли твоя мама весь час на роботі, щоб прогодувати нас? Коли вона померла, я знайшла її щоденник і вирішила помститись всім вам.
Але навіщо ти мені тоді допомагаєш?
Допомагаю подорослішати. Моя подруга Руслана закрутила голову тобі і твоєму батькові, щоб він покинув вас так само, як колись нас з мамою. І не сподівайся, що я мовчатиму на кафедрі, що зробила замість тебе диплом.
Лена, вибач мене, якщо я перед тобою завинила. Але не псуй життя Віті. Він твій брат, і він ні в чому не винен.
Ви думали про мене, коли залишала сиротою при живому батьку?
У ту мить Віктор зрозумів, про яке минуле, що руйнує родину, говорила бабуся. Віктор не знав, що йому тепер робити, і знову приїхав до нас.
А ще ви помилилися щодо батька. Моя новоспечена сестра розповіла, що Руслана його все ж таки спокусила.
Бабуся ніколи не помиляється.
А чого ти не зробив те, що я тобі сказала? Бачу, і досі олівці розкидані по квартирі.
Ну, позбираю я їх, і що? Це все вирішить. Я взагалі не розумію, як ми тепер одне одному в очі будемо дивитися.
Не все вирішить. Але після цього обряду збери всю родину разом і сестру запроси. Вам треба з нею поговорити і правду одне одному сказати.
Навряд чи це вийде. Ленка нас ненавидить і влаштувала це все заради помсти. Та я й сам її бачити не хочу.
А ти не роби завчасних висновків. Пробач сестрі. У неї, крім вас, нікого не залишилося. Неправильно вона вчинила, але їй у житті нелегко прийшлося.
Добре. Я подумаю.
Тільки ж олівці не забудьте зібрати і слова сказати, як навчила бабуся.
Не забуду. Дякую вам, баблюб.
Того ж дня Віктор зібрав олівці, поклав до шухляди і промовив заговір на злагоду у родині. А зранку йому треба було йти до інституту, щоб показати керівнику диплома завершений проєкт, якого у хлопця не було.
Привіт. Ну що, я так розумію, ти вже розповіла керівнику, що я не зробив проєкт? Помстилася сповна? Знаєш, колись я мріяв про сестру. Тепер ось маю, але вона стала мені ворогом. Прикро, звісно, що у тебе стільки злоби на серці. Але я розумію, чому, і, можливо, на твоєму місці я зробив би те саме.
А тільки не треба вдавати, що ти мене не ненавидиш.
Думай, як хочеш. Але я поговорив з мамою, і вона допоможе тобі влаштуватися на роботу.
І де ти тільки такий взявся? Я тобі скільки зла зробила, а ти все одно намагаєшся мені допомогти. Прям брат року.
Твій брат, якщо захочеш.
Слухай, я нічого і нікому не казала. На, тримай креслення. Я подумала, що ти, як і я, жертва обставин, ти не маєш страждати за помилки батьків.
Дякую, але не треба. Я візьму академвідпустку і здам диплом в наступному році. Але сам.
Вибач, я справді хотіла зупинитись ще тоді, коли ти мені віддав мобільник. Але Руслана була проти. Вона хотіла заміж за багатого, а твій батько їй сподобався. От тільки в неї нічого не вийшло. Твій батько не зраджував твою матір.
Так це ж прекрасна новина. Слухай, допоможеш все виправити?
Віктор подзвонив до батька і вмовив його після роботи прийти додому.
Руслана змонтувала фото і набрехала вам і Віктору.
Всім доброго вечора. Вікторе, я так розумію, це твоя дівчина, з якою ти таки хотів нас познайомити?
Це не зовсім так. Це Лена, дочка Зої і твоя.
Давайте знайомитись.
Як же ти схожа на твою матір. Але я про тебе нічого не знав.
Дім, це я винна.
У вас була дружина, і моя мама вирішила не говорити про вагітність. А коли вона померла, я знайшла її щоденник, звідти й дізналась, хто мій батько. Але ви не хвилюйтесь, я нічого не вимагатиму. Просто хотіла познайомитись. У мене ж більше нікого немає.
Люд, вибач, я не був тобі хорошим чоловіком, але то все вже в минулому, і я тобі не зраджував з тією менеджеркою.
Я знаю, я була не права, що не повірила тобі.
От і добре. І ще, Люд, якщо ти хочеш працювати, будь ласка, я просто подумав, що більше не потрібен тобі. Вів себе як бовдур і вдавав, що мені все байдуже. Але насправді я дуже боюсь тебе втратити.
Ми обидва поводились не найкращим чином.
Ну, а ти добре, що ви нарешті домовилися. А тепер давайте чай пити, нам же є що відсвяткувати. У мене ж тепер сестра є.
Чаєм такі події не святкують.
Невдовзі Дмитро із Людмилою запросили Олену жити до себе.
Для цього в мене є.
Віктору дали академвідпустку в інституті, і він таки вдало захистив свій проєкт через рік. Хлопець більше не розкидає по дому загострені олівці, бо добре пам'ятає попередження бабусі, що люди в такому домі стають запальними, довго пам'ятають образи і не готові пробачати.